Усміхнені обличчя, радість в очах та безтурботність. Дивлячись на цих дітей, не скажеш, що за останні місяці вони вже втретє змінюють свій дім. Це сім'я Чернових, а точніше, дитячий будинок сімейного типу Чернових. Подружжя Сергія та Ліліани майже десять років тому взяло на виховання восьмеро дітей. Спочатку їх будинок сімейного типу працював у Євпаторії. Проте, як тільки на півострів зайшли російські військові, сімейство вирішило – треба виїжджати.
Когда там начались вот эти пророссийские манифестации, а они были просто были там очень-очень массовые и много людей, да, мы как украинцы чувствовали себя, ну, ниже. Мы чувствовали, что мы не можем, например, разговаривать по-украински.
До проведення псевдореферендуму в Криму ще залишався час, проте Сергій говорить, прекрасно розумів, яким буде результат голосування, і вже готував сім'ю до переїзду.
Мы планировали уехать еще до голосования, потому что знали, что все равно проголосуют за Россию. У нас уже вещи были сложены, документы сложены. Но оставалась, скажем так, для нас юридическая часть. Фактически, когда это произойдет. Когда это произошло, на следующий день мы просто уже, ну, детей посадили в автобус и выехали.
Батько стверджує, надто сильно на них не тиснули, ніхто з півострова їх не виганяв, а соціальні служби Росії обіцяли дитячому будинку фінансову підтримку кращу, ніж в Україні.
Там, например, звонили со службы: ну вы не уезжайте, это будет в четыре раза больше будут денег, больше это, это, это. И многие пооставались там из-за денег.
Проте сім'я Чернових твердо вирішила, їхні діти мають рости і виховуватися в Україні.
Мы хотим, чтобы у наших детей было будущее. Вот. И было европейское будущее. Мы не хотим жить в тоталитарном государстве, ну, которое, по сути, является Россия.
Відтак, прийнявши нелегке рішення, родина виїхала з півострова. Вони були чи не першими, хто залишив окупований Крим. Полишивши свій дім, сім'я навіть не встигла забрати дитячі документи в школі та медичні картки. Родина почала шукати притулок на материковій Україні і швидко знайшла. Сім'ю прийняли в Хмельницькій області. Дитячий будинок сімейного типу розташували в місцевому санаторії. Там діти прожили два місяці. Далі Чернови знову переїхали. Цього разу їм запропонували будинок в Кам'янець-Подільському районі. Тут же дитячий будинок отримав тимчасову реєстрацію на території України, тому що з Євпаторії сім'я виписатися так і не змогла.
Мы не выписались, и даже в Каменец-Подольск приехали, и просто сразу без выписки делают временную регистрацию. Шесть месяцев, ну, кто-то из депутатов горсовета просто у себя дома прописал.
Але Сергій та Ліліана таки прагнули знайти місце, де могли б оселитися надовго разом із дітьми. Нарешті доля вивела їх на інший будинок сімейного типу поряд з Києвом, на будинок сімейного типу Донських. В цьому домі сім'я Донських за десять років виховала чотирнадцять прийомних дітей. Олександр та Олена вже вийшли на пенсію та планували вже відпочивати і більше не брати на виховання дітей. Але коли Чернови звернулися до них по допомогу, не вагаючись, погодилися, аби кримська сім'я жила разом із ними.
Мы им позвонили, И через э, несколько дней к нам приехали папа и мама Черновы. Мы познакомились э, и поняли, что это действительно вот открывается следующая дверь для нашего проекта.
Мало того, що Донські віддали свій будинок, вони ще й особисто взялися допомагати Черновим отримати реєстрацію в новому домі та інші необхідні документи.
Сейчас этот процесс идет. Активно в это включился глава Дарницкой э, госадминистрации, э, чтобы решить вопрос э, о какой-то временной регистрации, чтобы можно было дать им статус Дарницкого детского дома семейного типа, э, так же, как это было и у нас.
Але й це ще не все. Залишивши свій дім, Черновим Донські вирушили в Англію. Там вони будуть просити людей, які десять років допомагали їм, тепер спонсорувати родину Чернових. Сім'я Чернових наразі облаштовується в новому домі. Батьки готують дітей до школи та звикають до нового місця. Всі неприємності залишилися позаду. Чернови знайшли свій новий дім. Світ не без добрих людей. Сім'я Донських – яскраве підтвердження цих слів. Такі історії дають надію на те, що все у нас буде добре і що немає тих проблем, які б українці не змогли вирішити разом.